Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, от такий у нас ранковий ролик виходить. Що ж ми сьогодні зробимо у цій серії? Кіпр, Греція, Боснія, Хорватія, Сербія. Постараємося цих чотирьох. Азербайджан, на жаль, пропав, бо його завоював Іран, так що прийдеться ще й з Іраном воювати, а це якраз добре, забере в нього трохи територій. Вірменія і Грузія. Першими цілями будуть це Кіпр, Вірменія, Боснія, Хорватія, потім Сербія, Греція і ще Грузія в додачу. Так, поки за кадром я економіку нашу розвинув, тому давайте готуватися. Навіть не знаю, як Кіпр чи... А, в нас армії немає, як він приймає ультиматум. Тоді давайте збираємо на нашу армію. Тоді робимо ось так, щоб дохід у нас був 10 тисяч. І швиденько назбираємо на нову армію. Так, чекаємо, ну, може, 300 тисяч десь наберемо, або просто чекаємо до інфляції. <clears throat> Так. Дохід скоро 11 тисяч буде. Перевалить за цю поділку. Поки інфляції немає. І дохід в 11 тисяч. Ну, думаю, нам цього вистачить. Так, ось. В цій провінції 24, в Анкарі 17, в Софії 16, тут 15. Ага, все, поки нам армії вистачає, всіх збираємо у Стамбулі. Так, це все. Це все. Ні, не все. Ось тут 24 тисячі. У Стамбул. Тепер чекаємо, поки вони дійдуть. Давайте трохи виставимо дослідження. У нас гроші є, тому мінусовка по доходу нам не... Ага. Іран Грузію завоював. Добре, добре. Чому я не хочу прямо зараз Вірменію завойовувати? Через те, що кордони будуть не сильно гарними, і воно ліпше вже воювати на своїх територіях з Іраном. Тоді ми підемо на Ірак. Якщо Іран завоював Сербію, тоді ми заберемо Ірак. На кордоні з Іраком ми собі зараз будемо будувати вежі.
І замки. Це нам дозволяє. Давайте ще що. Переведемо нашу армію туди. Дайте половину сюди і половину сюди. Зараз дохід буде від'ємним. Але нічого, ми вийдемо з цього дефолту, так назвемо це. Просто зменшимо на блага і дослідження. Ось так, хоча б 612 мати для початку. А, Ірак до нас відноситься добре, але Ірак, вибач, вибач, вибач. Ну, атакуй, я чекаю. І я бачу, у тебе є ще 1000. Все, в принципі, можна атакувати. Османська імперія ніколи не зупиниться. Добре, просто йдемо вперед. Постараємося зробити облогу Багдаду. Та, Багдад, столиця Іраку. Відправляємо половину сюди, вас половину сюди, половину сюди, половину сюди. Облога Багдаду іде повним ходом. Половину сюди, половину сюди і половину сюди. У них просто немає вже армії. Багдад ми візьмемо в кінці як трофей, скажімо так. І останні території Іраку. В принципі, давайте не будемо діяти за картою, так як там все показано, яку я знайшов. Можна і Іран тут. Іран. Іран розвоювався. Так, значить, з ким воює Іран? Словаччина, Боснія, Туркменістан і Аргентина. Значить, Боснію нам треба буде зразу завоювати. І постаратись і одразу вставляємо армії на кордон із Іраном. Це, так скажемо, буде наша пастка для нього. Він забрав у нас те, що ми хотіли, ми заберемо у нього те, що він забрав у нас. Тут тоді треба буде ще зробити набір.
Так, Багдад ми взяли. Сюди половину. Сюди половину. А, помиритися з Іраком, я забув. Так, для початку Багдад. Ці провінції. Давайте відділимо його. А, ми можемо забрати всі провінції. Дуже добре. Так, тут давайте 1800 відправимо сюди. Так, що там з Іраном? Ага, його Аргентина добиває. Давайте швиденько, щоб наші війська дійшли. Так, надіюсь, ми за один хід зробимо асиміляцію усю. Надіюсь, що ми... Так, практично всі території асимільовані. Тобто половина з них. Все інше з такого блідо-зеленого кольору. А, ми одну провінцію не асимілювали добре. Так, тому давайте швиденько доасимілюємо все, що в нас є. Так, Іран поки відбив атаку. Так, давайте стабільність провінції, де тут була по Province Stability. Тут. А, так не люблю ось ці зелені зони. Скільки ще? А, пару провінцій. Я просто хочу встигнути в Ірана забрати пару територій, поки в нього там війна йде. Але, напевно, вже не йде. Ого, 11 тисяч, а не задорого? Хитрий. Хочу, щоб я у них всі гроші влив. Так, це, напевно, всі. Так, що в нас по Ірану? Іран воює тільки з Аргентиною. Шкода. <laughs> Навіть не знаю, що робити. Давайте постараємося хоча б якусь частину Ірану забрати. Так, для початку атакуємо там, де у нас менше військ і ті території, які нам будуть потрібні. Так, сюди ми аж 3 дивізії відправляємо. Ні, ви сюди. Ви сюди, ви сюди і ви сюди. Ну це погано. Погано, погано.
Так, тоді що? Тоді давайте просто помиримося з Іраном. Надіюсь, у нас це вийде. Повідомлення, хоча показується, що все погано, але насправді все добре. Половину сюди відправимо, цих розділимо на дві частини. Усе погано тільки на півночі. А в принципі, що тут, то це добре. Тоді робимо наш дохід великим, щоб ми могли призвати більше армії. Так, ми вже під Тегераном, столицею Ірану. Це вже досить добре. Так, тоді ці війська ми відправимо сюди, ці сюди. Доходимо до Каспійського моря. Таким чином ми розділимо Іран на дві частини. Тобто весь Кавказ залишиться без допомоги. Надіюсь, нам це вийде зробити. Так, в деяких зонах ми не пробиваємо Іран. Шкода, шкода. Точніше, в деяких місцях. Давайте половину сюди, а половину сюди. Вас сюди відправимо. Цих сюди, сюди, цих сюди. Тут зробимо набір. Так, вони нас відбивають, тому що у нас там немає. Так, у них тут є 1000, я знаю. Давайте постараємося хоча б забрати Кавказ у них. О, Кавказ нам потрібен. Так, вони вже доходять до наших територій, але туди вони не дійдуть. Тому що Велика Османська армія вже проходиться по територіях Ірану. Так, тепер тут вони нас трохи перемагають. <clears throat> Але нічого. Вони нам зробили котел, ми їм зробили котел. Висадка їхня не вдалася. Угу. Тоді давайте зробимо ось так. Ці армії ми розділимо. Ні, я не хочу грабувати провінції. Ми ж не як Росія, що буде грабувати провінції і обкрадати. Так, тоді давайте зробимо хоча б якийсь набір на наших територіях.
А отут ми просто йдемо вперед. Очки руху у нас закінчились. Так, вони щось відбивають, щось ні. Але, в принципі, ми перемагаємо. Практично на всіх ділянках фронту. 75% перемоги нас. 75% перемоги на ділянках фронту, на мою думку. Так. Вони хочуть ось тут забрати. Так, кавказькі війська. На Кавказі у нас 0 військ, тому. Поки тому подивимося. А зараз ідемо уперед. Трохи не туди відправив. Так, потрібно їх чим швидше, якнайшвидше розділити. Створити котли їм, тому подібне. Нам головне зараз вирватися на Кавказ, а усі інші території нам просто не потрібні. Тому перша наша місія – це Кавказ. Кавказ нам потрібен. Так, ми вже біля Тегерану, надіюсь, там військ немає. Ці війська відправимо сюди, ці сюди, ці сюди. Ось цих сюди, цих сюди, цих сюди і цих сюди. Ось тут ми зробимо набір 3000. Так, вони ще нас відділяють, ми їх відділяємо. Але, в принципі, якщо ми зараз... Ага, вони відвоювали Кавказ. Ну, нічого, нічого. Зате ми зайшли в Тегеран. А це для них вагомий мінус. І доходимо вже до східних територій їхніх. Східно-північних чи навіть північних. Ну, в принципі, ми завоюємо все, що нам потрібно. І ще, можливо, зробимо собі васала Туркменістан. Так, тепер все, що рухалося в цих напрямках, яких я зараз атакую. А, це одна провінція ось тут. Я думаю, їх дві. Я маю розбити усе їхнє угрупування. Так, вони виходять ось тут на наші території, але подивіться, що завоювали ми, а що завоювали вони. У нас особисто. Поки ми перемагаємо. Так, значить, на черзі у нас будуть країни Балкан. Вони вже побачили, що ми сильні, що ми можемо перемогти Іран.
Навіть не знаю, давайте поки... Ні, я відмовлятися від війни не хочу. Я хочу добити Іран. Добити його. Так, ось тут потрібно армію викликати. 544. Так, всі армії, що є тут, потрібно швидко і негайно переправляти в усі ці провінції. А найбільше нам потрібно сюди проправити, тому давайте блага зменшимо, щоб ми мали, <clears throat> вибачте, чим воювати. Щоб ми мали гроші і за ті гроші зробили набір. Відправляйтеся сюди. Ви сюди і сюди. Ну, нам ще трохи ми завоюємо Туркменістан, їхню територію. Поки найгірше це Кавказ і ось ці території. Вони стараються відвоювати, вони відвоювали Тегеран. Заходять в Ірак наш. Ага, Тегеран ми візьмемо знову, тому що там у них мало армій. Так, усе. Ці війська потрібно відправляти як найшвидше сюди. Беремо Тегеран. Ці війська хай рухаються сюди. Цих ми через море відправимо навіть сюди. Тепер треба розбити їхнє угрупування, яке ось тут знаходиться, а потім одразу йти на кавказьке угрупування. Зробити їм оперативне оточення. По факту вони вже в оперативному оточенні, ось тут на туркменістанських територіях. Можна сказати, ми переламали війну на свою перемогу. Чому вони перші атакують? Ну це ж нечесно. Ми не взяли Тегеран. Та ніяк. Добре, вони виходять на наші території, але це нічого. Нічого, нічого, нічого. 8 тисяч тут викликали, 3 тисячі тут викликали. Так, тоді просто стараємося йти в атаку, зробити облогу Тегерану.
А, я ці війська не відправив. Забув. Так. Сюди. Добре, тоді за кадром я вже помирюсь з Іраном, зроблю мир на нашу користь. Дякую всім за перегляд, всім файного настрою. Сьогодні також ще будуть, можливо, два відоси. Один по Ukrainian War Stories, другий по Age of History. Ну, подивимося. Добре, усім до зустрічі і бувайте!